Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні вівторок, одинадцяте березня. Сьогодні так само, як минулі дні, тепло. Навіть, дивіться, одна квіточка вже розцвіла. З кожним днем все більше вилазить квітів і взагалі підростають. Як ось ці тюльпани, наприклад. Ось і ось вилазять квіти. От, показати хотів королівський підсніжник, трошки відрізняється, вже навіть розцвітає. Їх має ще більше. Але по прогнозам погоди ще передають на наступному тижні в неділю десь мінус чотири вночі морози. Ось. Подивіться, як сухо, вже сухо. Ось тюльпани тут вилазять, а ось вже підсніжники повністю так розцвіли. Так, подивіться на цю ж красу, як дуже гарно. Ось бачите, як гарно розцвіли. І чистотіл, бачите, якось уже росте. Це треба його вирвати буде. Хто не знав, до речі, для кролів він отруйний. Чистотіл взагалі. Ось тому ось так. А ці підсніжники, напевно, насіялись чи що, бо тут вони раніше не росли. По один, такі одиночні. Ні, ну тут один, два, три і там десь три підсніжника чи чотири. А тут прям купа їх. Тут нарциси жовті чи білі, здається. Якщо не помиляюсь, білі. Ось, а десь а там на тій клумбі жовті. Так тепло взагалі. Ось. двадцять градусів тепла. Ось таке тепло у нас. Ось і кури. Прийшли до них. Два дні не було відео. В принципі, як зазвичай, все нормально, але не несуться. Не знаю, коли це станеться. Так, ого. Так, кури, не бийтеся ви тут. Подивіться, що роблять. Жах просто.
Я в шоці. Так. Вітер якийсь. Замінив воду. Бо та взагалі брудна. Я не знаю, я наливав чисту воду вранці до обіду, як завжди, вона брудна. Я не знаю просто, як кури бруднять цю воду, що вони роблять. А, тепер зрозуміло. Беруть тут, їдять щось. Оцей, о, бруд. Бруд тут мокру землю цю, і вона. Вони беруть потім воду, напевно. О, подивіться, все тепер мені зрозуміло. Все. Їм ці брудні дзьоби. У них і вони забруднюють цю воду. Тепер все зрозуміло, як вони це роблять. Ну, на сьогодні все. Дякую за перегляд. Усім гарного дня вам, мирного дня, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.